Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі 7 квітня, і це мій корисний сніданок. І сьогодні почала сніданок з пилку. Да, буду, <laughs> поки не з'їм його, починати так. Ну, іноді пропускаю, забуваю з'їсти. Пилок – це дуже корисно. Вітаміни групи Б і другі інші вітаміни багато та мінерали. Це дуже корисна речовина. І ще повторюсь, називають їстівною косметикою, так що хто буде вживати пилок з медом, пилок сосни, то будуть гарні-гарні, ні, жодної зморшки не буде на обличчі, так? Перевірю на себе. Так. Ось це я не вживала, розторопши для печінки. Ну, бо вже не хочу, бо багато їжі. Так, гості поїхали, а їжа залишилась. І сьогодні у мене знову рис з креветками. Креветок тут багато, вони сховалися, десь поховалися. Є. Для гостей багато клала креветок, так. Ну, буду їсти. Хоча ще недавно їла таку страву. Нічого. Так. І дуже такий смачний салатик з морських водорослей. А корисний аж прям страшно, так? І десерт. Супер десерт, суперфуд. Полуниця, апельсин і чіо. А що ще там далі буде відео. Але ж на цьому я не зупинилась, бо трошки якось виглядає не дуже, так? Щас справимо. Ой, що я тут штовхаюся? Беру ложку насіння коноплі і прикрашаю. Вау! Ви ж знаєте, я вже розповідала про насіння коноплі. Ну, більш не розповідала, а просто скинула в опису одного відео про користь. Ну, це просто суперфуд. Просто суперфуд. Дуже багато білку. Я не буду розповідати, я знову у цьому ж сьогоднішньому відео скину так, посилання або текст про користь. Так що купуйте насіння таке і вживайте. Все, буду снідати. Але ж я ще чай заварила. Чай я буду вже пити десь з подругою, не знаю де.
Але ж хочу вам тільки сказати. Вау! Це супер! Супер запах. Якщо один запах чого коштує, так? Ви знаєте? Так. Для здоров'я потрібно ще й запах, щоб був гарний у їжі і напоях. Вау! А ви що там, тільки каву нюхаєте? Ой, я не знаю. Все. Готуйте різноманітне і швиденько на вулицю, погода гарна. Ходіть здорові, па-па. Готую сніданок і заодне одразу заварю чай. Чай ми будемо вже пити не вдома, бо сьогодні неділя. Нема чого сидіти в неділю вдома, так? Хотіла заварити ось такий чай, але ж пам'ятаю, що подруга дуже не полюбляє ромашку, а тут ромашки багато. Тому буду щось інше заварювати. Ага, сніданок починаю з заварювання чаю. Ну так, бо що там готувати той сніданок? Так, чай бросила, два пакетика, немає розсипного. Ось такий. Ну, по флагу зрозуміло, що це Англія. Так, листя смородини. Так. І кардамон. Кардамон. Ось такий чай буде. Простенький. Дуже простенький. Так. Що ще буду готувати? Вау! Що я буду готувати? Неділя, так? Шейкер намальоване. Коктейльчики. Але ж ні, не будемо в коктейльчики. Ми, мабуть, це вкусно, але ж смачно коктейлі, да? Не знаю, ні разу не куштувала. <laughs> Шуткую. Так, беру насіння чіа.
О, ложка така не столова, не десертна. Ну, якось так. Все одно десертна, бо висипається. Так, 3 ложки насіння чіо, десертне. І ви ж знаєте, що потрібно мити, але ж як я можу мити і одночас так, знімати? Не виходить. Тому я сьогодні не буду мити. Трошки води додала. Так, холодної води. І трошки ось цього чуда. Але ж це дуже концентроване. І тут все, що завгодно написано, все, що завгодно. Тільки не написано склади. Так, ну тут намальовано що? Маракуя. Мабуть, тільки маракуя тут, ну не знаю. Не змогла перечитати, перекласти, цукор є чи нема. Але ж це дуже солодке. Маракуя кисленьке. Тому, якщо є сахар, ну, так і буде, значить, будемо вживати сахар. Ось так, пусть це набрякає, или як сказати. Ну, насіннячки, вони повинні збільшитись. Так. Все, пусть. Пусть. А клубника, апельсин. Подрібнити, і буде такий гарний-гарний салат. Замість коктейля. Порізала полуницю, але ж хочу обов'язково нагадати. Ось ці плодоніжки ніколи не викидайте. Сушіть і так, і додавайте до чаю. Це дуже-дуже корисні такі плодоніжки, навіть лікувальні. Обов'язково перечитайте, хто зацікавився. Дуже-дуже лікувальний, дуже корисний. Я так гарно помила. Гарно. Так, і якщо вони у вас добре помиті, можна ось так одразу і сюди додати. Так, до чаю. А як ви висушите і будете додавати взимку, це дуже-дуже приємний аромат. Так що ось такий у мене чай сьогодні. А ви обов'язково перечитайте про користь плодоніжок. І якщо відео переривається, але ж на чому я там зупинилась, не знаю.
Якщо ви будете заморожувати так полуницю, не відривайте ці плодоножки, якщо ви для компотів, щоб взимку варити, так? Бо дуже, ну просто дуже корисна речовина в них. Якщо сказати більш ніж у полуниці, ну так не можна казати, бо полуниця своє, своя користь, а у цьому своя. Так. Не вірите? Перечитайте. Так. А я просто нагадую. І салат. Так. Ось так набухли насіннячки чіа. Додаємо сюди і все. Вау, скільки багато. Ну, не знаю, з'їм я це чи ні. Але ж це дуже смачно. Суперфуд. Ви ж знаєте, чіа — це суперфуд.